Брухт чорних та кольорових металів приймали в одному із гаражів автогаражного кооперативу. Безпосередньо здійснював прийом металобрухту у населення тридцятип'ятирічний полтавець. Правоохоронці декілька днів документували його незаконну діяльність і лише після цього завітали з обшуком.
Під час проведення обшуку працівниками міліції був вилучений увесь брухт е, чорного та кольорових металів, які знаходились на пункті прийому металобрухту, а також близько шістнадцяти тисяч гривень, які використовувались правопорушниками для е, розрахунку з особами, які здавали їм металобрухт.
Проте, за словами працівників незаконного пункту прийому, металобрухт вони збирали винятково для особистих цілей.
Можна, блін, ворота зробити чи ще щось, блін, ну яка різниця, блін, для чого? Що, що в голову стукне, блін, те й те, те й роблю.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті двісті тринадцятої Кримінального кодексу України «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом». Санкція даної статті передбачає можливість накладення штрафу у розмірі від ста до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів або громадські роботи від ста до двохсот годин.